Друзі, вітаю! В цьому відео ми з вами розглянемо, як автоматизація змінює Google Shopping, яким чином штучний інтелект впливає на результати і що нам треба зробити для того, щоб все це працювало на нашому проєкті. Перш за все, коли ми кажемо про автоматизацію, це, звичайно, стосується нових типів кампаній, які називаються максимальна ефективність або Pmax. Саме ці кампанії охоплюють всі можливі плейсменти Google, тобто місця розміщення. Це пошукова реклама, це Google Shopping, це YouTube, це Gmail і так далі. І на основі штучного інтелекту Google сам розуміє, в якій плейсменті є аудиторія для того, щоб її залучити на наш сайт. Для того, щоб вся ця система працювала, треба надавати дані о наших, о нашій аудиторії в системі Google. Де ми можемо взяти ці дані? Звичайно, ці дані ми можемо передавати з нашого сайту, тому що користувач через рекламну кампанію заходить на сайт або через різні канали трафіку, там себе якось поводить, і нам треба це показувати Google. Яким чином ми можемо ці дані передавати? Ми можемо передавати ці дані з Google Аналітики, ми можемо ці дані напряму передавати в Google рекламу через тег Google. Чи вистачає просто даних про те, що щось купили, там цей товар або сума товару, або зробили, наприклад, заявку на співпрацю? Ні, цього вже не вистачає. Тому Google впровадив розширені конверсії, коли ви з тими даними о покупках або замовленнях ще передаєте дані клієнта. Які це можуть бути дані? Це номер телефона, це e-mail. Передаєте те, що у вас є. Не у всіх є і e-mail, і телефон, тому передаєте ту інформацію, яка є у вас на сайті. Це перший момент. По-друге, треба передавати спеціальні параметри по аудиторії, та, які налаштовуються теж в тегі. Чим більше даних ви передаєте в систему, тим краще навчається алгоритм. Це перший момент. Другий момент. Ми вже дуже багато сказали вам слово про навчання. Тобто треба дати можливість системі знайти аудиторію, яка може у вас щось замовити або купити. І для того треба час. Саме тому в довідці написано, що рекламна кампанія має навчитися, має зібрати статистику і тільки після цього може дати результат. Навіть в налаштуваннях рекламної кампанії ви можете бачити біля назви кампанії, що йде період навчання і який цей період в кожному окремому випадку.
Тому, з однієї сторони, автоматизація полегшує керування рекламними кампаніями, тому що дуже багато вона, ця автоматизація робить самостійно, і вже в спеціаліста зменшуються технічні можливості, наприклад, обирати плейсмент, або аудиторію, або інші налаштування, там пошукові фрази ми не бачимо в Pmax. З іншої сторони, для того, щоб це працювало, історія, треба передавати якомога більше даних в систему і давати час системі навчитися. Саме таким чином працює автоматизація. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, задавайте їх в коментарях. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в нових відео.